Долар знову росте. Зараз він коштує майже 13 гривень. Проте і на цьому падіння гривні не зупиниться. Коли ж нарешті стабілізується українська валюта і що цьому посприяє, дивіться далі. Чернівчанин Тимур міняє гривні на долари. Каже, йому не пощастило. Оформив кредит у доларах, тепер щодня в напрузі очікує нового сюрпризу від зеленого.
Если я покупал доллар по 8 рублей, а сейчас по 13,30, можете посчитать.
Чоловік скаржиться, нині навіть назбирати не може потрібної для погашення суми, адже валюта стрімко росте, а зарплата не змінюється. От і доводиться відвідувати обмінник щотижня.
Сейчас вообще непонятно, в чем их. Гривны не накопишь просто, чтобы доллары купить. С нашим правительством не успеешь. Быстро расходятся.
Лише за останні 4 місяці гривня девалювала на 36%, розповідають банкіри. Швидкі темпи щоденної зміни валюти стали основною причиною того, що попит на неї виріс двічі на початку року. Проте останнім часом іноземні гроші настільки подорожчали, що їх стали купувати значно менше.
Були дні, що купівля, тобто населення більше здавало в банківську систему готівковий долар, тобто виходячи із своїх нагальних потреб, соціальних потреб, ви кажуть, національній валюті.
Офіційний курс валюти з 4 квітня вирішено встановлювати щоденно. Проте в комерційних банках курси визначаються самостійно головами правлінь установ на підставі їхніх розпоряджень. Та все-таки експертам вдалося встановити середній курс іноземної валюти.
Середній курс, який склався як і в Україні, так і, як кажуть, в банківській системі нашого регіону, на сьогодні це по доларам купівля 12 гривень 32 копійки, продаж 13 гривень 64 копійки.
Євро ж нині можна купити майже за 17 гривень, а продати за 19. Основною причиною падіння гривні банкіри називають суспільно-політичну ситуацію в країні. Тому найближчим часом стабілізації української валюти не очікують. Щоправда, кажуть, така можливість є.
Чекаємо черговий транш кредиту від Міжнародного валютного фонду, іншу фінансову підтримку від іноземних кредиторів Європейського банку реконструкції та розвитку. Я думаю, що надії, кажуть, і сподівання є в цьому плані, що ситуація трохи стабілізується з курсом гривні.
Чернівчани ж таких надій не мають. Скаржаться, чим нижче гривня, тим вищі ціни на все. І хоча обмінники відвідують рідко, бо не мають з чим, припускають, як краще зберігати кошти.
У кошиках, у євро, доларах і в гривні. Так банкиры говорят.
Вважаю, або в євро, або в доларах. Бо це найбільш тверда валюта.
В гривнах. Поддержка национальной валюты.
Тож допоки банки очікуватимуть на допомогу іноземних фінансових донорів, чернівчанам залишається лише слідкувати, в який бік змінюються цифри на табло обмінників.